Всім привіт, друзі! Ви на каналі Світ під катушкою. І у нас сьогодні знову вилазка. Вилазка із серії «По ярах у лісі». Вийшли ми сьогодні з камрадами у цей чудовий ліс. Краса неймовірна, весна бере своє, підсніжники потрошку починають проростати. Так що, друзі, весна. Ну що ж, поїхали. З нами Вітька і з нами Андрій.
Всім привіт.
Значить, у нас перша така знахідка, заскочили тільки в ліс. Це є у нас сокира у форматі сапи, так, наскільки я розумію? Більш-менш. Судячи з того, що в нього є тут оця така річ. Але знахідка дуже бомбезна і дуже стара.
Але справа в тому, що є ще один сигнал.
І ще є у нас один сигнал.
Два сигнали.
І ми зараз прямо онлайні його викопаємо.
Так, в мене знаю, не знаю, що є.
Давайте по одному.
Так. Копаємо трохи глибше. Ширше з тієї сторони.
З якої?
З цієї.
Звідси, думаєш, ще ширше?
Так. Не з тої, з тої, зверху.
Є сигнальчик. Є, хлопаки, є. Щось масивне. Щось масивне.
Андрюха, ну витягуй.
Не так легко.
Є, є, треба трошки підкопати з тої сторони.
Не так легко. Корінець мішає. Ще одна.
О, оце уже бомба.
Супер.
Покажи.
Це є натурально, ні?
О, красота. Ні, це.
Це є дві. Знову попався у нас тут сигнал збоку. Ми далі продовжуємо копати. Я сьогодні відчуваю, що у нас сьогодні день сокир і, можна сказати, знарядь праці.
Гена, може руками.
Тут корінь трошки підбиваю.
Що то глибоко віть? Дивіться, друзі, що у нас тут робиться. Супер. Там не треба, Ген, тут туди.
Зріжу просто корінь.
Глибше. О.
Є, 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 є. Є. Я зараз.
Гена, не робити.
Ні-ні, я землю забираю.
А, бо хто знає, що там є, розумієш?
Я не підважу.
Опа-па, ну ти й дав.
Дивись.
Та ти що?
Меч?
Ні, це наранник. Рало і наранник.
Перші, перші знаряддя обробки землі, так?
Так, є, увага.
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 Ще одна!
О, дивіться. Оце бомба. Оце натуральна сокирка, Вітька. Е, дивіться, яка, яка чудова тут форма в неї.
Це є сокира.
Це є мега знахідки. Це все залізо, друзі.
До речі, там має бути ще.
Так, значить, закінчили ми шукати оці три такі сокирки. Це для обробки дерева. Тому що е, палка, по ідеї, у неї вставляється ось так.
Щось таке.
Вона так якби сокирка сапа. Скрибок чи як, я, я точно не знаю, як воно називається.
Ось ось.
І також у нас попався оцей плуг. Оце, це є рало.
Рало, наральник, наральник.
Це є.
Підніми, підніми, так гарно буде видно. Отак до світла.
Та видно, видно. І оця штука. Це є комплект до плуга. Це є примітивні, перші залізні плуги.
Так, перший плуг. Рало це не те, що в землю з'їдало, і спереді той ніж, і його просто робило ямку, знаєш, такі маленькі, але не глибоко. А плуг це той же самий ніж, але з тим е, завертаємо, так.
Завертає землю.
Це вже плуг, це вже пізніше.
Mm.
Ми знайшли раннє рало. Перші желізні, е, ці, о, перші предмети, які для орки, для посадки, для обробки землі, грубо говоря.
Ну, тобто, коли люди ще сильно не обробляли, вони, вони ніби при...
Так, так, вони шукали способи. Вони спочатку робили, робили камінними, потім мідними, робили такі, як ямочки, дольки, щоб посадити, наприклад, пшеницю чи овес, чи щось там таке із злакових.
Mm.
Потім пізніше придумали рало. І рало воно було не до коня, це люди самі тягали. А пізніше вже придумали плуги, і то люди тягали, і вже коні вже, вже впустили це.
Ну, рало воно робило борозду.
Так, воно просто, оцей, оцей широк, оця широка штучка желізна, вона застрягала в землю і порола землю. Цей ніж йшов вертикально, розрізав посередині. А вона порола, розумієш?
Mm.
І просто то його так, як робила таку широку дольку. А коли є плуг, то він має цей ніж для того, щоб розрізати дернину. А вже сам плуг врізався в землю і її закидав. І получалася борозда.
Mm.
Розумієш? І тим вже намного глибше і намного краще викращувалася обробка праці.
Ну, тобто автоматизація якась йшла, менше зусиль тратилося і можна було двоє-троє чоловік засіяти більшу територію.
Так, так. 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 Так, так. Це перші плуги. Оце рало. Рало від, від плуга відрізнялося тим, що воно не мало цього, ну, як леміше, чи як, як це воно правильно називається.
Е, крила чи як правильно.
Ну, щось таке, так, бо коваш, що завертав борозду на бік.
Ну, але зараз по великому рахунку повертаються до цього, тому що зараз практично не орають, зараз боронують і перемелюють, але...
Ну, то там вже технології різні, вони пере, передрібнюють, перемелюють, а потім вже це.
Та, ну то вже пішло. Ну що, ми трошки відпочили, йдемо далі копати.
Так.
Так, друзі, знову у нас камрад щасливий танцює від радості. В нього якась є знахідка.
Ну.
Ану, розказуй.
Коротше, сигнал глибокий, ледве пробивався. Потім переходив, ну, як завжди, в коване желізо. Взяв ніж. Ну, то цілком можливо може бути на такій глибині навіть і підкова. Думаю, не зову, бо поки що не знаю. Потім глядь, бачу сокирка. Думаю, блін, обломок сокирки, шкода. І тут витягую. І що я бачу? Бачу втулочку. Втульчата сокира. Красуня! У мене такої немає. Я, я страшно люблю такі речі. Для мене е, старий метал, він якийсь магічний. Це направду. Це просто уявити. Колись в мене було враження таке, та що, та то тут двісті років, то воно зігнеться і заржавіє. А от ви подивіться, тисячі років і метал зберігається. Його тепер акуратно відновити. Буде надзвичайний екземпляр у моїй колекції. Вона, по-моєму, у мене чотирнадцята чи п'ятнадцята вже.
Ну, ще ми тебе і вітаємо.
Дякую. Будьте вперті, вас доля полюбить. Це сто процентів.
Ото знімати зверху.
Іди,
Так, друзі, у нас серйозний сигнал. Дивіться, під оцим таким деревцем. Є вже отака ямка прямо під деревом.
прямо посередині.
Вітьок нащупав сигнал. І дивіться, ми вже чуть-чуть докопалися. Бачите, оце зелене? Це просто капець. Це щось бронзове, друзі. Це щось бронзове, і я підозрюю, що то, напевно, сокирка. Зараз ще пробуємо її дістати. В зв'язку.
Не дуже легко.
Господи Боже, допоможи.
Опа, пішла.
Кельт відламався.
Пацани. Ні, він відломаний був.
Відлама, відламався.
Відламався не був.
Відламався.
Ах ти ж.
Ану.
Відламався. Боже мій. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Та ти що?
Кільт відламався.
Це що, а, воно довше. Це бойова кельтська сокира виходить, Вітя.
Чекай, чекай, ну чекай.
Вона тоненька двійка, ні?
Нема, Віть?
Нема?
Ні, то не відломана, Віть. Вона була поломана.
Ну, а це не свіжак?
А ну
Ні. Це те, воно до землі було. Та би свіжак би бронзою світив. Віть, ти що?
Відломаний, блін.
Він був поломаний просто, розумієш, у бою.
Ну ось така річ. Пертих любить доля. Шкода, мій другий, але, на жаль.
Друзі, ви не представляєте, які то були емоції е, від сигналу, тому що насправді дуже е, сигнал тяжкий. Тяжко передати, напевно, на відео цю картинку, але це є реально під деревом. Реально під деревом ти чуєш бомбезний сигнал, чіткий, який дзвенить. І там купа коріння, а дістатися до нього дуже тяжко. Але нічого, краса, краса.
Краса, краса. Я щасливий.
Дивись, яка вона тоненька, то капець просто.
Та бомба. Бомба. Андрюша, провір ще е, цьому без піни.
Дуже красива річ. Ми Вітю вітаємо. Вітя, Вітя у нас сьогодні лев.
Дякую, друзі.
Пацанам відійдіть.
Ні, ну то капець, друзі, то, то бля, сьогодні точно сокирний день. А ну подивіться на цього чоловіка, і в нього знову опять сьогодні сокира, то капець просто.
То сто процентів день. День сокир. Дід, покажи рюкзак.
А ну, Вітя, по, по сокиринці, будь ласка. Що, два слова.
Ну я не знаю, це совдеп, мені здається. А може і ні. Ну ні, совдеп, сто процентів совдеп.
Ну, виглядає, що сюди.
Совдеп, та, бо то просто тут того, бачиш, щічки надуті. <laughs> Але це совдеп, сто процентів совдеп. Що зараз?
Ну, але сокира зачотна, капець просто.
Це важка.
Помити і готова до роботи.
Так, до вживання. Ну то, що саме дивно, що сьогодні день сокир, це... <laughs> Сокир, так і напиши, накажи відео. Сокирний день.
<laughs> Сокирний день. Від кельта до совдепа, ні?
Так. О! Вся історія, вся історія в одному дні.
Ну да.
Так є.
Так що отаке, сьогодні сокирний день у нас.
Бомбезний.
Ну що ж, от і закінчується наш коп сьогоднішній. Були у нас сьогодні круті знахідки. Повертаємося ми вже з лісу додому. Зараз трошки треба буде пройти. Якщо буде час і ми встигнемо до темна, то, бо сонечко швидко сідає, то тоді попробуємо ще зробити огляд. Якщо ні, то до зв'язку. Не забудьте підписатися, ставте лайки, пишіть коментарі. І там є декілька запитань, можливо, хтось що знає, підскажіть, будь ласка, за типом знахідки. Все, до зв'язку. Пока-пока.